Привіт, друзі! Закінчив таку інтересну роботу, шершень судаковий, бачите? З титановим кінчиком. 10-30 кастинг пишу. Ось така ручечка вийшла. Ось. Ось. Така, бачите, дуже приємно лягає в руку, взагалі супер. Ось так от хват, ось так хват. От сам кінчик, бачите, титановий. Тут уже конус я зробив більший. Ось, виходить ось так от. Ось. Це п'ятерка по рапалі. Це сімерка по рапалі. Вже важкувато йому, але можна продьоргати. Тут, бачите, він тримає. Кінчик працює, але тут титан тримає. А це якийсь китайський, не знаю, скільки він там важить. Ну, багато.